З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за десять секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ботошані. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Дебрецен. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Балатаун. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це збірна Польщі. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це П'яст. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Юргорден. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Жальгіріс. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Фрайбург.
Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Торіно. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Стандарт. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Гік. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це АПОЕЛ. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Спарта Прага. Номер чотирнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Бешикташ. Номер п'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Астана. Номер шістнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Яблонець. Номер сімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це АЕК.
Номер вісімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Флора. Номер дев'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Трабзонспор. Номер двадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Еф дев'яносто один Дюджеланч.
А який футбольний клуб найкращий на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.